Вітаю вас на курсі «Технологія спеціальних методів лиття». Давайте спочатку розберемося, так, що це таке і що ми будемо вивчати. Отож, цей курс буде вам розповідати про технології лиття в металеві і в разові форми. Ми будемо з вами вивчати технологію лиття в кокіль, лиття під тиском, високим та низьким, безперервне лиття, відцентрове лиття, електрошлакове лиття – це все лиття в металеві форми. І також ми з вами подивимося на особливості технології лиття за витоплюваними моделями і лиття в оболонкові форми. Це, власне, лиття в разові форми. Чому, власне, така назва у курсу, так? Що воно означає, спеціальні методи лиття? Справа в тому, що традиційно в Україні розділяють всі методи лиття, які є, які тільки можна уявити, на лиття в землю, тобто в піщано-глинисті форми, і спеціальні методи лиття. Тобто, в принципі, все, що не лиття в землю, це все спеціальні методи лиття. Ось такі, як ви бачите на екрані. Є ще трошки інша класифікація або інший підхід до спеціальних методів і взагалі до методів лиття. Він більш прийнятний в західній культурі ливарного виробництва. Це лиття, власне, в одноразові форми і в багаторазові форми. Тобто вони розділяють більше за тим, скільки разів можна використовувати одну і ту саму форму. Так от, власне, одноразові форми – це буде в нас і лиття в землю, і лиття за витоплюваними моделями, і лиття в оболонкові форми. Лиття в багаторазові форми, тобто ми одну й ту саму форму можемо використовувати багато разів, це, власне, металеві форми зазвичай, тобто кокіль, лиття під тиском, електрошлакове, відцентрове, безперервне – оце все багаторазові форми. І є ще останній нюанс, з ним вже розберемося і підемо далі. Є ще, окрім лиття в землю і спеціальних методів лиття, є ще так звані специфічні або спеціальні, або спеціалізовані методи формовки. Оце, власне, стосується також лиття в піщано-глинисті форми, але оці спеціалізовані методи формування, вони мають на увазі, що ми саму форму створюємо не за допомогою якихось звичайних технологій для нас звичних, там, струшування, підпресовки і всього такого іншого, а за допомогою, наприклад, вакуумно-плівкової формовки, або за допомогою використання піщано-смоляних сумішей, або за допомогою холоднотвердіючих сумішей. Оце все і будуть спеціальні методи формовки, але це не те саме, що спеціальні методи лиття. Ось такі відмінності, сподіваюсь, зрозуміло. Якщо не зрозуміло, то задавайте питання.
Поки питань немає.
Зрозуміло.
Прекрасно. Тоді йдемо далі. Розберемося, як ми будемо ставити оцінки. У вас буде два види оцінювання на цьому курсі: це залік і курсова робота. Залік, як ви знаєте, оцінюється по двобальній шкалі, тобто є зараховано, є не зараховано. Отримала зараховано, все, супер, ви здали предмет. Якщо не зараховано, ну, доведеться перездавати. І курсова робота, вона оцінюється за 100-бальною шкалою, і прохідний бал – це 60+. Тобто набрали 60 балів або вище, ви здали курсову роботу. Якщо менше, то треба її буде перездавати, переробляти і таке інше. Тобто, щоб здати предмет, вам треба отримати залік і здати курсову роботу як мінімум на 60 балів. Відповідно, курсова робота також буде впливати на ваш рейтинг. Так. Як отримати залік? Тобто, зрозуміло, що зараховано, не зараховано, але як отримати оте бажане зараховано? У нас буде декілька видів робіт, декілька видів оцінювання. Оскільки у вас короткий семестр, всього 9 тижнів, то у вас буде один рубіжний контроль наприкінці семестру. І я буду вам його виставляти за результатами виконання завдань. Це будуть лабораторні роботи та тести. Про них зараз поговоримо більш детально. І також у вас буде заліковий тест в Moodle. Тобто на останньому занятті я вам відкрию до нього доступ, і у вас буде 20 запитань, 2 спроби і прохідний бал також 60 або вище. Відповідно, коли ви назбираєте бали оці за поточними завданнями і отримаєте оцінку по тесту, середнє арифметичне між ними буде вашою оцінкою за предмет. Відповідно, вам потрібно працювати і протягом семестру, набирати бали, і потім добре здати заліковий тест, щоб отримати залік. Тому що оцінка за предмет буде розраховуватися як середнє арифметичне між цими двома показниками. Так, питання?
А коли будемо обирати, чи нам дадуть теми до курсових?
Угу. Сьогодні й будемо. Трошки пізніше.
Все, я одразу бронюю цей лиття по утоплюваним моделям.
Ну, у нас курсова робота буде у всіх лиття в кокіль, тому тут вам трошки не пощастило.
Так, що стосується поточних завдань, так, тобто як назбирати бали протягом семестру. У нас з вами буде 4 лабораторні роботи, кожна з них максимально оцінюється в 10 балів, тобто набрали 10 балів, супер, це максимум. Якщо там якісь є помилки або недоробки, то, відповідно, буде трошки менше, але якщо ви їх виправляєте, то отримаєте більший бал. Також за темами лекцій у нас з вами буде 10 тестів по 10 запитань. Відповідно, знову ж таки, максимальний бал 10. Кожна правильна відповідь дає вам 1 бал. Тести я вам зараз покажу, як вони виглядають, але якщо пам'ятаєте, так, то це тести в Google формах, там, де половина питань – це відкриті запитання, там, де вам треба щось написати, і частина з них – це множинний вибір. Тобто у вас є варіанти, вам треба вибрати правильні. Знову ж таки, 10 балів максимум. Якщо з першої спроби вийшло щось не дуже, можна завжди перездати. Ну і додаткові завдання – це якщо ви там щось десь пропустили, не вийшло у вас з об'єктивних причин там щось здати, або там у вас виходить мало балів протягом семестру, ви можете отримати додаткове завдання. За вашим запитом я вам сформую завдання на додаткові бали протягом семестру. Так, ну, що стосується освітнього процесу, він може бути синхронним чи асинхронним. Поки що ми з вами працюємо онлайн. Відповідно, якщо у вас є можливість, ви в безпечній ситуації, наскільки це можливо, знаходитесь, то ви приходите за розкладом на заняття, на лекції, на лабораторні роботи, виконуєте завдання в Moodle, на які ми зараз ще більш детально подивимося. Якщо вам необхідно, контактуєте зі мною, ми з вами домовляємося про консультації і таким чином проходите курс. Якщо у вас не виходить відвідувати заняття по розкладу, тобто чи то з безпекових міркувань, чи з якихось інших, то ви самостійно переглядаєте матеріали в Moodle. Там, в принципі, є все, що вам потрібно, щоб опанувати теоретичну частину, виконуєте ті ж самі завдання. Знову ж таки, якщо виникають якісь питання, контактуєте зі мною і таким чином проходите курс. В будь-якому випадку вам потрібно буде і виконати всі завдання, набравши мінімум 60 балів, і здати тест також мінімум на 60 балів. Те ж саме стосується курсової роботи, всі матеріали для неї є в Moodle. Ми з вами розберемо розрахунок на одному із наших занять. І, власне, далі в робочому режимі консультації за необхідності ми з вами проводимо, і ви її виконуєте і захищаєте. Так, чи є запитання?
Поки нема.
Поки нема. Так, ну нагадаю вам, що звуть мене Сергієнко Ольга Сергіївна, я кандидат технічних наук і доцент кафедри машини технології ливарного виробництва. Ми з вами будемо працювати протягом цього семестру, який в нас дуже короткий, всього лише 9 тижнів. І таким чином і будемо з вами працювати, сподіваюся, успішно.